Дорогі друзі, у всіх у нас виникають інколи такі ситуації, коли потрібно зробити певний вибір. Давайте ми сьогодні з вами спробуємо визначитися, в яку сторону рухатись. Загадайте свою ситуацію, а я спочатку подивлюся на рунах, а потім, напевно, ще додам декілька карт Таро для того, щоб повністю з'ясувати, куди ж вам рухатися, в яку сторону зробити вибір, зроби, сказати так чи ні в даній ситуації. Отож, витягуємо першу руну, руна Хагалаз. Руна досить складна, швидше ні. Вам не потрібно йти туди, куди ви задумали. Це попередження від рун. Це руна руйнації, руна, руна досить складна, трансформативна руна. Якщо ви підете туди, куди ви налаштувалися, чи зробите певне рішення, приймете, то будьте готові, що вам прийдеться досить тяжко проходити певний період. Тому, можливо, ще не час, можливо, не час приймати це рішення. Так, і інша складна руна Наутіс, яка теж досить складна і яка теж вказує на те, що вам краще поки що зупинитися і, можливо, підібрати іншу ситуацію чи інший час, але руни вас застерігають не робити квапливі рішення, не приймати квапливі рішення. Кілька карт. Хай карти Таро також розкриють вашу ситуацію. Ви тільки, будь ласка, конкретизуйте її, задумайте цю ситуацію. Якщо у вас стоїть гостро питання вибору, подивіться, будь ласка, це відео. Можливо, воно вам чимось допоможе. Так, четвірка мечів. Карта показує, що вам зараз потрібно залишатися в тій ситуації, яка є. Не робити різких рухів, не е, поспішати, не робити необдумані рішення, не приймати їх. Поки що варто задуматися, обдумати все досить чітко, продумати кожен свій крок, кожну свою дію. Карти Таро перегукуються з рунами і застерігають вас від того, щоб ви не зробили поспішні якісь рішення. Тому поки що зупиняйтеся і обдумайте дуже, дуже і дуже детально цю ситуацію, яка зараз у вас в голові, ситуацію вибору. Поки що ні. Дякую вам за увагу.